Мовного каналу. Дивіться, яка ялинка. Ну так, ялинка. Споруда у формі ялинки. Вон трамвайчик приїхав, я його не дочекався, пішки пішов. Він настигнув мене, як догнав.
Тільки подивіться, які коропи. Зараз, мабуть, куплю.
На 602 наша церква красуня. І трошки тут біліше. Туман падає на травичку. І таке.
Така смачна реклама, шашлику захотілося.
Це вже вулиця Медична. Дивіться, які аптека на аптеці. Тому що рядом медкомплекс. І ліки всім потрібні. Близько, ну, пів на першу. Туман не розсіюється. Щось таке, як сніжок. Морось якась по обличчю крапає. Ладно. Скупився. Вон і рибки, і м'яска. На вихідні буде і дівчаткам, і мені, і бабуся, що попоїсти. Все, всім гарної суботи, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. До речі, тривога нещодавно була. Так що війна, на жаль, не закінчується, продовжується. Все, гарного дня, мої любі, пока.